Донька прийшла до мене та сказала, що зять знову прийшов миритися, а в мене вже волосся на голові заворушилося. Не знаю, як доньці пояснити, та й чи дійде до неї, бо поки все безрезультатно. За 10 років мала б і в неї в голові щось прокинутися, але ж де там. Мамо, а діти? Дітям потрібен тато, співає вона кожного разу. Люди, а я вже не можу і просто маю з кимось поговорити, бо ця Санта-Барбара має якось скінчитися. Отож, видавали ми її заміж і все як у людей. Пишне весілля на 300 гостей, непорозуміння зі сватами щодо грошей, порожні конверти та перша онучка хрестини і все наступне. Але час йшов, і вже ми щасливо вели нашу онучку в перший клас. Донька працювала, зять теж відкрив магазин вживаної побутової техніки, вже звели собі будинок, роблять ремонт. Серце радіє, що все у дітей добре. Але ж мусило Василеві засвербіти, і прибігає до мене дитина моя. Мамо, Василь пішов жити до якоїсь жінки, каже, що мене більше не любить, а Леся вже доросла і все зрозуміє. Як мені далі жити? Валю, ми тебе підтримаємо. Головне зараз з спільним майном все зробити по-розумному і нічого йому не віддати, що не його. Мамо, я нічого його не хочу, хай йому стане поперек горла, знати його не хочу. Але мене Бог нарозумив одразу до адвоката звернутися, і почався процес поділу майна, а там вже стало питання і щодо дому, і щодо магазину та заощаджень. І виходило, що моя Валя має в усьому частку. І тут Василь вже подумав іншим місцем та прийшов миритися. Не знаю, які він слова знайшов, але моя доня вся щаслива прибігла і каже, що вони помирилися. Ну таке в мене на душі було, самі знаєте. Але подумала, що хай вона собі своє життя сама влаштовує. А потім донька знову прибігла ще щасливіша і каже, що при надії. Ну, я рада, бо діти то завжди радість, тим більше, що то одна дитина, коли сім'я забезпечена. З'явився на світ Петрик, і ми такі вже були раді, не передати словами. Василь теж було видно, що радий, моя доня світилася, свекри теж раділи. Все, живіть довго і щасливо та просіть в Бога ласки. Але ж ні. Прибігає моя доня до мене знову. Принесла їй плітки, що зачастив Василь до однієї жінки і вже й так, що тиждень не приходить ночувати.
Вона не стала терпіти і викинула всі його речі. Зрозуміло, що знову питання щодо майна, але Василь цього разу вчинив хитріше і не говорив, що йде. Доню, кажу я їй, може, ще вернеться, не рубай отак з плеча, бо молоко пропаде. Що там вже було, не знаю, але Василь знову вернувся, а через якийсь час дивлюся, дуже сумна моя Валя. Що, дитино, знову? Питаю, а голос аж дрижить. Так, мамо, я знову при надії. Я лиш руками сплеснула. Петрикові й року нема, а тут вже друге на підході. Я вже мусила до них переїхати, бо ж Петрик до мами на рученьки хоче, а вона й підняти не може, бо ж самі знаєте. А Василь на роботі, той не дуже допомагає, а старшенька до мами ревнує. Ой, писк, крик. А як маленька Надійка з'явилася, то хоч вуха затикай. Валя моя ні виспатися, ні нічого нормально не може, діти кожен вимагає мами, а той Василиско лиш ходить павичем. І доходився знову, вже десь собі з продавчинею. Валя мені про це так буденно сказала, мовляв, слава Богу, бо сили просто нема ніякої. Що будеш робити, доню? Питаю. Мамо, я не знаю. Хай все буде як є, я потім, як висплюся, щось буду вирішувати. А сьогодні приходить і так втомлено каже, що Василь прийшов перепрошувати. В мене, я вам кажу, хустка на голові стала. Мамо, але ж дітям потрібен тато, каже вона. Підпишись, підтримай українськомовний контент.